Друзі, всім привіт! Ви на каналі Фамільний рецепт, і сьогодні я вас навчу варити креветки. Наголошую, у нас креветки варено морожені, це дуже важливо. На кілограмову порцію креветок нам потрібно приблизно чотири-п'ять літрів води. Добавляємо три-чотири лаврових листка, десять-п'ятнадцять горошків перцю, сіль одна столова ложка. Накриваємо кришкою та доводимо до кипіння. Креветки висипаємо в окріп і періодично будемо перемішувати їх. Варимо їх не більше двох-трьох хвилин. Друзі, нагадую вам, щоб ви поставили свій лайк, підписались та обов'язково написали в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Після того, як наші креветки зварились, виймаємо їх та насолоджуємося. Всім смачного!